Вишкіл новоствореної Національної гвардії сьогодні перевіряли виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов і міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. На полігоні поблизу селища Нові Петрівці резервісти самооборони Майдану, які пішли служити до Нацгвардії, продемонстрували, чого навчилися за останні 3 тижні.
Оцінити підготовку військових вирішив і Віталій Маргалик. Далі від нього подробиці. Віталію, добрий вечір. Питання таке: які саме вміння військових вразили тебе найбільше?
Привіт, колеги. Ну насправді мене вразило геть усе, бо, чесно зізнаюся, усе, що показували хлопці, я нічого з того робити не вмію, тому дивився на них з відкритим ротом. А якщо серйозно, то вразив, звісно ж, рівень патріотизму. На полігоні хлопці викладалися як могли, стріляли з БТРів, затримували провокаторів, а також плазували під колючим дротом, одночасно ховаючись від куль супротивника. Як це відбувалося? Пропоную подивитися без коментарів. По завершенню показових навчань головнокомандувачу презентували нову зброю та амуніцію українського виробництва. Олександр Турчинов порадів успіхам гвардійців і висловив сподівання, що Національна гвардія стане елітним підрозділом і першою прийме бій у разі зовнішньої агресії.
Саме Національна гвардія, маючи мобільні підрозділи, маючи можливість дуже швидкого розгортання, повинна перша зустріти ворога і дати можливість регулярним частинам Збройних сил повністю перейти в контрнаступ. Це дуже відповідальна задача, яку повинна виконати Національна гвардія.
Усе, що сьогодні побачив Турчинов, хлопці на полігоні виконують щодня. Зранку до вечора тут стріляють, займаються рукопашним боєм, риють окопи. Деякі вже стріляють без промахів і кажуть, що морально готові вбивати ворогів.
Тому що просто я не можу дивитися, коли в моїй країні твориться такий бардак, коли просто нашу мою землю топчуть і поступають з нею так, як їм хочеться. Для мене це ганьба. Я не можу такого допустити.
Вступити вирішив, тому що бачу, що потрібна допомога нашим військовим, так як я тільки як ввели часткову мобілізацію, і було таке, що тільки 6 тисяч військових було готових для військових дій. Ну, вирішили підтримати і хлопців, і взагалі за країну свою.
Та патріотизм патріотизмом, та щоденні випробування на полігоні витримують не всі. Близько 120 чоловік вже у перші дні покинули табір, а дехто взагалі туди не потрапив.
Проблема основная в том, что в Национальной гвардии физические нагрузки и нормативы, они требуют особой физической подготовки, поэтому, естественно, есть люди, которые отсеялись.
І наостанок скажу, що функції української армії бійці Нацгвардії виконуватимуть лише у разі збройної агресії. А в мирний час вони будуть протидіяти незаконним збройним формуванням та вести антитерористичну діяльність. Ну а більше інформації ви вже дізнаєтесь о 9 годині. Моя колега Марія Черняхівська готує більш розлогий сюжет на цю тему. Колеги, вам слово.
А більше це про що? Що мається на увазі? Що там буде ще, крім цього, що ти розповів?
Крім цього, вона ще привезла більше матеріалу, тому всі запитання до неї, я думаю, що буде не менш цікаво, Віталію.
Добре, дякуємо.
Дякую, Віталію. Це був Віталій Маргалик.
Він розповів про будні членів Національної гвардії.